Я вас вітаю на каналі Artzaika. Сьогодні ми з вами поговоримо про Міжнародний день миру. 21 вересня – Національний день миру. І Україна. Останнім часом це питання для нас є особливо актуальним. А вертикально. Ми ось сюди з вами вмалюємо самого голуба. Як він виглядає? Почнемо з того, що намалюємо з вами коло. Так, дивіться, ось тут ми домальовуємо ось таку невеличку гілочку і з'єднуємо, додаємо ось так. І ось тут ще трошечки додаємо ось таку форму. Клювчик. І ще, що ми далі робимо? Далі ми з вами малюємо трошки нижче ось такий з вами овальчик. Ще невеличкий овальчик. Наведемо це все, з'єднаємо плавними лініями. Дивіться, ось тут у нас з вами невеличке таке впадинка, да? І ми з вами об'єднуємо нагору, по колу і униз, плавно з'єднавши наші всі три детальки. Ось у нас з вами вийшов ось такий тіло голуба. Що ми робимо далі? Ось тут можна трошечки ось так більш униз. Далі ми з вами зараз намалюємо крила і хвіст. Оливи одразу намалювати. Ми ось тут з вами промальовуємо пряму лінію. Давайте одразу намалюємо. Ось тут така пряма лінія. До неї ми з вами домальовуємо ось такий листочок з гострим кінчиком. Далі в одну сторону з гострим кінчиком, в іншу, знову в одну і в іншу. Ось таку робимо віточку оливи. Ми для цікавості розділимо її на 2-3 частинки. Це потім відокремимо іншим кольором. Вона буде у нас з вами з двох-трьох кольорів. Якщо у вас є тонкий фломастер, то краще тонким фломастером навести, не таким товстим, як я. І одразу давайте намалюємо око. Значить, для того, щоб намалювати крила, я одразу трошечки виріжу і вам рекомендую одразу сильно не вирізати, ось так. Для чого це? Для того, щоб правильну форму крила зробити і її розмір. Отже, якщо ми ось так зробили, то нам, якщо ми прикладемо, то побачимо, що нам потрібно крильце, яке буде трошечки ось починатися десь звідси, ось так. Далі закінчуватись там, де закінчується тіло. Тобто приблизно ось тут. Ми з вами промальовуємо капельку. Ось ми відмітили ширину. Далі ми з вами ось цей кружечок з'єднуємо з цією точечкою. Ось така спочатку великий і така хвилька. Ну, плавна хвилечка. А ось з цієї сторони навпаки ось така випукла і проходить така капелька. Ми з вами ось такі крильце.
Получилось.
Пір'ячко стає меншим з кожним разом. Тобто,
А я там на картинці, там, де схоже на тарілку, і птиця така. Я так то.
так, і останнє домальовуємо. Ось так у нас з вами вийшло два крильце. Ми його з вами теж ось так поділимо на частинку, маленьку штучку таку відокремимо. Можна не відокремлювати, це залежить від того малюночку, який ви хочете нанести на ваше крильце. Так. І дивіться, що ми зробимо. Ми для того, щоб не малювати друге крильце, ми його ось так згибаємо. Ось так згибаємо і вирізаємо одразу два крильця. Треба намалювати хвостика. Ми так само, бачите, вирізали частинку хвостика і приклали. Для чого? Для того, щоб з цієї частинки так само з вами продовжити малювати хвіст. Отже, ми ось визначили ширину хвостика. Да? І далі з цієї частинки ми з вами намалюємо пір'ячко. Таке, на хвостику воно більш тоненьке, на хвостику воно більш гостреньке і більш довгеньке. Тому промальовуємо з вами ось такі пір'ячка. І потім, дивіться, ми ось так з'єднали і вирізаємо. Як вирізати гарно, щоб було обережно і акуратно? Спочатку вирізаємо великими шматочками, прибираємо все зайве. Далі ми з вами ставимо на ось цю ріжучу частинку. І лише такими невеличкими, маленькими частинками робимо з вами спочатку повністю по лініях, бачите, по двох. А вже потім з однієї сторони зробили надріз, а потім з іншої надріз, для того, щоб зробилося пересічення, і таким самим чином у нас з вами гарно вирізається. З однієї частини надріз і з іншої. Якщо не вирізалось ось так, то ще раз з іншої сторони дорізати. З однієї сторони і з іншої. Так.
Підтримай це відео лайком та підпишись на канал.
Ось таким чином дорізаємо голову, довирізаємо.
Попереду ще багато цікавого.
Так само ріжемо по маленьким частиночкам. Обережно там, де маленькі частинки, можна з іншої сторони зайти. Ось. Там, де гілочка оливи, залишити більше білого місця, нехай буде товща, але вона буде гарно триматися. Можна також навколо голуба залишити біленький край, якщо у вас є бажання. Можна його навпаки зробити чорний край, окантовочку лише. Ну, тобто різні можна використовувати стилі його. Писати якісь гарні слова, наприклад, мир, любов, злагода, добробут. Можна наші міста України написати. Тому подумай. І можна писати місто, в якому ти живеш, на одному крильці, а на іншому крильці написати «За мир». Ми так з вами напишемо.
У нас солнышко сегодня.
Угу, класно.
Блин, тяжело.
Дивіться, значить, там, де я трошечки відрізала, я хочу навести контур, і можна також додати якихось елементів, наприклад, плавних ліній, штришків, або розфарбувати повністю в колір, або домалювати візеруночки, вишиваночку, квітки. Тобто основа голубу в нас є, але треба ще тепер додати, що це саме наш з вами голуб український, і що він несе за собою мир і добро. Ми з вами голуба, розфарбуємо його. Наші голуби полетять у світ з миром і любов'ю. Додати 2-3 кольори на неї. І потім пропоную написати, наприклад, або ту країну, в якій ви знаходитесь, або якісь побажання, або місто українське. Ну, тобто про надпис, звідкіля, наприклад, ви випускаєте свого голуба. Ось, і куди ми хочемо, щоб він долетів.
Чому саме голуб з оливковою гілочкою являється символом миру? Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатися, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку як свідчення благодатних умов для проживання. З того часу почали вважати зображенням голуба з оливою символом миру, добра та благополуччя. Голуб став символом цього свята. Її автором є відомий іспанський художник Пабло Пікассо. Емблема була створена до Першого всесвітнього конгресу миру у 1949 році. Спочатку свято відзначалося в третій вівторок вересня, в день відкриття щорічної сесії Генеральної асамблеї ООН. Рішення про відзначення Міжнародного дня миру 21 вересня було прийнято на 55-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Це свято охоплює мільйони людей, багато країн та регіонів, де проводяться різноманітні акції та заходи громадянськими та молодіжними організаціями, адже день покликаний змусити людей не тільки задуматись про мир, а й зробити щось для нього. Тема свята торкається проблем безпеки, сталого розвитку, молоді, освіти, прав людини, військових конфліктів та роззброєння.
У цей день проводиться
Здача незареєстрованої зброї, висадка дерев та заходи з охорони здоров'я, спортивні змагання. І ми приймемо участь і відправимо голубів.
Ми з вами зробили голубів. Давайте ж їх відпустимо у небо. Чекаю на ваші малюночки голубів на фоні блакитного неба. І до зустрічі у наступних уроках.